Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні граємо в дуже цікаву гру "Паніка в замку". Сьогодні ми вам покажемо, як правильно грати і як перемагати. Так?
Так, а ще ця гра, цю гру можна назвати Осада замку.
Ну. Так, будемо захищати наш замок від тролей.
Ось тролі.
Так.
Один, два, три. Такі тролі з дірочкою — це стартові тролі.
Давай я тут покладу. Так.
Їх на перших трьох клітинках виміщаєш.
Угу. Правильно поставили.
Ти перший.
Добре, тоді я починаю. Давай. І я собі беру героя. Так.
Картку героя, добре.
Ну, я не знаю, давай, може, перших пропустимо.
Давай.
Давай. Прибережемо трошечки.
Я те
Хоча я можу цей. Ні, давай його залишимо. Добре, тоді я взяв карту.
прибережеш до цього, а я оцього прибережу до цього.
Так. Так, давай тоді пересуваємо тролей. І перевертаємо.
І я
Ти? Давай.
йому ще одного простого.
О.
Фух, добре, що простий.
Ну, поки, напевно, так.
Я беру собі карту, і у мене квадрат.
Бери карту. Так. Угу. О, так.
Так.
Давай, може, використаєш?
Я хочу що заловити оцього троля.
Так. Давай.
Ти диш, пах.
Ти диш, піймав і закидай його в в'язницю.
Тримай трохи.
Угу.
І скидаю карту.
Відкладай, куди тобі зручно.
Ось сюди.
О, туди. Так. Так, взяв карту. Зробив хід. Тепер що треба зробити? Тролей подвинути.
Тролі, троль.
Так, кожен троль робить один крок вперед. Кожен. Угу. І діставай нового, хто там у нас буде. О, нам пощастило. Поки ще звичайні, так?
Так, звичайні дають ребра.
Угу.
А, може, впіймаєш?
Так, я беру картку, у мене тепер 4 герої.
Чи не хочеш впіймати?
А кого мені піймати ти пропонуєш?
Ну, я пропонував оцього,
Ну, давай, я думаю, він
щоб він не дістався.
Давай, як ти там ловиш? Хоча! Піймав. У в'язницю. Так, тепер що?
Ну, передвигаємо.
Давай. Тролі на один крок вперед і давай, ти дістанеш.
Тролю. І стаємо нового.
О!
Штовхач.
Штовхач, ще на один крок.
І ще він.
А він залишається.
Дуже.
Угу.
Добре.
Так, ну давай ти, бери.
Беру карту.
Угу.
О, червоний. Ні.
Червоний.
Передвигаємо всіх на
Ти не будеш нічого робити?
один.
Ну, давай, ладно, хорошо.
І ставимо ще штовхача.
Добре. Ще один штовхач.
Бах, бах. А він штовхається?
Тепер так. А цей залишається.
Бах. Ой, блін.
Ага. Ну, а у нас тепер справжня паніка. В замку всі трясуться, напевно, думають, тролі. О, в мене гарна картка вийшла.
Тато, в мене теж. Звук в мене є. Що?
Ну, тебе на наступну, бачиш, вони ще не наступили. А от цього вже ми можемо впіймати. Що, давай я своєю впіймаю.
Ну, якщо хочеш, лови.
Давай я впіймаю. Так. Шух. Впіймав.
А я б цю краще приберег, поки він сюди є.
Ну, от зараз ми подивимося. Зараз, бачите, раз, два, три, чотири. І ми дістаємо новий. Оу.
Важовик.
Ватажок, так?
Ватажок.
Так, всі ще раз. Ще раз роблять і. Оу.
Бігун! Він руйнує нам стіну.
Бігун. Ну він нам руйнує фортецю, так? І він у в'язницю йде.
Ні, стіну. Я відправляє сюди.
Так. Ну що?
Рука.
Бери карту.
Рука.
Так.
Зелений.
Зелений. Ну диви, в мене є зелений квадратик. Можеш мене на поміч позвати.
Ну, если хочешь, то...
Що нам треба?
Если хочешь.
Давай.
Ну, давай.
Я впіймав. Так, у в'язницю пішов. Ну, давай. Пересуваємо, так? Один, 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 один.
Два, один, один.
І діставай нового. Хто там буде? Ще один ватажок. Ну, давай. Може, нам пощастить? Да.
Ось.
Але нам тепер треба, щоб. А чий хід? Мій зараз чи твій? Напевно.
Тато, якщо хочеш, я можу оцим спіймати.
А у нас є проблема. Бачиш? Я беру карту і.
Не проіграв.
Ми програли. <laughs> Нам нема чим брати цього троля, і він на наступний крок нам просто зараз забере наш замок. Ну, буває і таке. Програли і програли, так?
Давай подивимося, яке.
Давай подивимося, якщо наступну карту взяти. Ні, давай верхню. Верхню. Ти би верхню взяв. Не врятувало, а там не врятувало. А коли там зелений квадрат буде взагалі? Він тут є? А ну. О, аж дуже далеко.
О,
Ну, да, і цей рятівна ще одна була.
рятівна.
Ну нічого.
Та тут ще має бути рятівна.
Да, дуже шкода.
Оце рятівна.
Ну це нам зараз не дуже, хоча ні, ми б ворота поставили, і воно б, да. Але би і ця врятувала. І нас би врятував, де ти вже сховав, де ми могли б троля просто пнути.
Тато, оцей.
О, о. Так, тобі сподобалась гра?
Угу. Так.
Так, і мені сподобалось. Дякую за гру. Ви були неймовірні, ви класно грали, але вдача сьогодні на стороні тролей. Ну нічого. Що ж, всім бувайте! На зв'язку!
Всім, всім, всім бувайте, підписуйтесь.